Так, йдемо до майстра. Ось моя машина стоїть. Поламалася. Зараза. Ох, як він її розібрав. Дай Боже здоров'ячка, панове.
Дай Боже.
Дай Боже, оце майстер, який, про якого я недавно знімав. Бачите, я казав, золоті руки. Реально, чувак, золоті руки. Що вміє, то вміє. Ну, талант.
Але це напахне аж затягає, блядь.
Та побрився. Побрився.
Що, йдемо подивимося?
Дай Боже здоров'я.
Привіт.
Я опять буде
Ота, прийшов.
Зараз поріг не можеш.
я заробітка, коли ти хочеш їхати, блядь.
Так. А я на чому?
То ти на таксі поїхав?
На санках? Ні, та я не знаю, що це за такси.
Десь таксі стало, кажуть, до мене, ніфіга собі, якраз Viktor десь, Viktor на таксі повозиться.
Що так, я зр... плачевно, що, що там з моєю машиною?
Та чому? Ні, все нормально.
Все нормально, тільки треба все міняти.
Просто масштаб роботи більший.
А, більші роботи масштаб.
Бо тому що дві турбіни.
І що, обидві погані?
Е, ні, ну то треба без, ну, поставлять на стенд, провірять. Ну, тут так теж.
А так візуально нічого.
Візуально вони добрі. Але одна, ну, одну можна побачити, другу не можна, тому що вона закрита, так якби одна головна, друга допоміжна, ну, допоміжна чи як. Ну, йдемо побачимо.
Йдемо подивимося. Так, в принципі, це не його спеціальність, але це чоловік. Йо-моє, та скільки.
Це механізм. Одна турбіна, друга турбіна.
Скільки тут того всього.
Що в тебе літак чи що, блядь? Я не розумію, дві турбіни.
Уяви собі. А яке масло, може видно, що яке масло брала?
Оця послідня, з неї йде цей. І з неї вже йде так якби двигун через подача. Вони вон з'єднані. От вона бере від фільтра воздух і тисне його сюди в другу і перепускає сюди. І тут у нас є механізм, який от. Але він такий трошки, трошки, ну, трошки він якийсь ушатаний. Зараз, от тут, якщо буде видно, клапан. Цей, що відкриває, закриває клапан тої першої турбіни.
Угу.
Який люфт. Бачите, який люфт?
Угу.
І він, клапан ще не відкрився, а вже люфт доволі великий.
Ясненько.
Може бути навіть просто, що...
Ага, тут це, це менша турбіна, та? Блін, я щось, я вже взагалі запутався.
А вон є, а вон є друга турбінка. Так, оце друга. Це менше. Це більше, це менше.
А вона мокра там всередині.
Ну, там мокро, то так, ну візуально не видно, що як, але... Е,
Ну, ти думаєш, це все-таки проблема в турбіні?
та.
Е?
Думаю, що та.
Там та, та покажи там ту вихід. Бляха. Я знаю, що вона взагалі не працювала.
Дивись.
Та то закоксовано.
Аж ржає, бачиш він.
Закоксовано. То тільки спеціаліст подивиться на цьому, дуже.
Ага.
Тому що треба відвести їх.
То Viktor до Львова
І там подивитися картриджі, поставлять, провірять картриджі, якщо вони на тиск, на стенді і все.
Так, одним словом, що ми з турбіною, що в- оприділили. Отак, отака велика цяцька, бляха, двойна турбіна, блін, коштує
тисяча двісті п'ятдесят доларів.
На розборці двісті п'ятдесят доларів.
двісті п'ятдесят доларів. Оце повністю все в зборі. Бо воно виявляється тільки так от йде. Дві турбіни разом, от в такому ж, як отут розібрали, так само і вона продається. БУ, але з гарантією, все вірно?
Вірно, лише сумно, що не можна сьогодні купити її.
О. Та, біда в тому, що та, оце різдвяні свята, Новий рік. І сьогодні вони не працюють, аж після Нового року. А так би вже сьогодні навіть зі- зібрали.
Так.
<laughs> Знаючи, та, знаючи Івана, він би точно це зробив.
Вечір, вечірком вже би поїхала.
Виявляється, ви вчора сиділи до десятої години, щоб це зняти.
Ну, ну та.
Ну це наскільки фанатизм. Я чуть-чуть постояв, блін, змерз. Ну, правда, мені не дуже ще поки що так можна мерзнути. І цей, і от вони то все розібрали.
Поставлену задачу виконали.
Ну, молодці, молодці. Ну, ти кажеш, що ти взагалі в перший раз таку бачиш, що таке система дуже інтересна.
Так, система дуже інтересна.
А ну, чуть-чуть розкажи про цю систему, що тут.
Японці заморочать.
Я не знаю, ти вроді би ми не говорили про це. Ти не розказував систему, як вона, скоріш за все, працює.
А, за як воно працює по цьому?
В принципі, є.
Ну та турбіна перша, вони не з парі, вони працюють в парі. Получається так, що вони одна дує. У другій, в другій турбіні є в корпусі е, впускні канали від першої турбіни. Вона бере воздух, тисне і виходить, що цей корпус другої турбіни він бере на себе так, як трохи більше, більше нагрузки.
Але це зразу воно закручується без, без цього. Зразу закручується в самий корпус.
Ну, можливо, такий варіант, що ця турбіна більш на низах зразу працює, потім, коли треба більше потужності, вступає в дію вже друга турбіна, вона піддає більший тиск.
Угу.
Бо тут стоїть клапан, який пере... закриває, закриває другу турбіну, він відкривається. Якраз в нього є такий люфт, то він чути, що люфтить, то він, певно, перепускає, коли вже тій не вистачає, не вистачає брак воздуху, він тоді додає другу.
Ну-ну-ну. Але колектора в цій машині колектора нема. Це зразу.
Колектора нема. Зразу йде з блока. Він так якби в блоці в голові. То в... Тут от, от такий от невеличкий, невеличкий цей
Інтересно.
корпус. Невеличкий такий корпус. То оце все є і є колектор, виходить, але зразу входить в одну турбіну і в другу. І там вже на каталізатор.
Інтересно.
От вона дує по цьому каналі сюди через верх, ця турбіна, а ця йде через низ і її відкриває Відкриває така система вакуумна. І все, тут іде вже система охолодження, система смазки, масло, там антифриз.
Ну, це японці, що вони придумали, ні?
Ну, заморочились, заморочились.
Заморочились чуть. Але може.
Звичайний мотор рядний і дві турбіни для чого? Хотіли якби скопіювати, напевно, компресор чи що. Якось так, бо компресор на низах дує, а турбіни вже потім, після двох тисяч.
Інтересно. Ну, шкода, шкода, що сьогодні не можемо замінити її. Бо то вже би було цікаво. Але візуально, візуально нічого не видно, що воно це. Ну, бо, чесно кажучи, я їй не дав дойти до такого критичного стану. Бо я, відчувши, що щось не так, я зразу просто її заглушив і нікуди не їхав.
Ну, треба почути думку спеціалістів, що, що не вистачає цьому всьому механізму.
Ну, ми її дамо, звісно, на... на, на, на та,
Дефектовку, щоб нам розказали, в чому тут причина, які є пошкодження, де, ви, ну, де є знос, яких деталей. Якщо той знос, наприклад, нам покриє затрати не більше затратів на новий механізм, то ми, певно, будемо його відновлювати. А якщо ні, то,
та.
то тоді купимо, замінимо.
Окей. А,
Духовку свою поставив, думаю, нехай підгріється, там воду треба буде запшикати.
Ага.
а як вас точно тепленько тут?
Тут дуже тепло, ми хіба розпалили. І в нас, в нас...
А це що, клей що?
Так, і в нас ще двері не утеплені, тенті, нам ще треба то все. Здав заправив.
Ну, ну, розкажи той прикол. Що про, про Пасата.
Ну, треба було срочно в Стрий їхати. Я бігом в гараж, бігом, каністру вхопив, різко залив. Та все, в Стрий, зі Стрия. Приїжджаю, дивлюся, щось, щось з-під капота так теплом йде, аж, аж можна яєчню жарити. Та нічого. Лишив, потім на другий день прийшлося їхати до Стрия. Жінка сіла, каже, щось заводиться глохне, заводиться глохне, що таке? Йо-моє. Я аж потім згадав, що була солярка. А Пасат бензиновий. Проїхав, все, завів на силу.
Так, а Наталка поклала під роздачу, що не вмієш машину заводити, бля.
Газ в підлогу. Так змастило всі форсунки, то ті всі бензинові.
І їхало.
Та навіть, навіть не було чути форсунок. Як дизель. Ну що, будемо тут зараз робити вікно в Європу.
Та, є, є.
Так.
Вікно будеш тут прорізати?
Так.
О, інтересно.
Тут зараз буде два вікна.
Вікно вже он стоїть, он, он там, он то вікно. Сюди.
Буде свіжа, свіжа, свіжий метал для латок. Для гнилих машин.
Цікаво, тут ми подивимося, як то воно все робить.
Зараз буде.
Звідси, щоб попід усилитель, усилитель лишаємо, попри нього відрізаємо. Потім то все треба замалювати. І все.
Ну так.
Давати переноску світло чи ні?
Ні, поки так.
Та да.
Опа. Отак. Отак робляться вікно в Європу.
Так, дай мені з ліпістками ще круг.
Ну, то вже буде. Цей.
Щоб воно потім підмалюємо. І все. Йдемо клеїти. Зараз так.
М?
Проклеїти треба, дай молоток. Щоб було рівно.
І буде вікно.
Ще ті дві стінки треба усилити клеєм.
А ти теж всередину туди клей будеш давати.
Та, та. Усилити, щоб воно, бо то.
Ну, в домашніх умовах краще самому це не, не робити, а звертатися до майстра.
Ну так.
А, вон що так смерділо.
Угу.
Це якась це.
Клей, воно шовний герметик, що склеєно. Але в них є такий мінус, вони всі дуже сильно гримлять. Їх по-любому потім, якщо це їх треба, ті всі шви допоміжну шовним герметиком обробити обов'язково в плюс.
Хм.
Бо він такий є, гримить дуже сильно.
Ну, багато хто, а що то є, то зробити, блін, йо-моє. То тільки оце вирізати. Чесно кажучи, я.
Може, ще якісь є спеціальні приспособи для того, ну і мені удобно болгаркою.
Для вирізання? Та, ну.
Раз і все. Два до кінця.
Ага.
Ну що, ставимо. Чик. Наше стекло.
Дивися, нічого собі, так як, так як має бути.
Так, Володя, ось так, отак от. Так, тримай. Йдемо всередину.
Ну.
От наше стекло з середини. Мусимо провірити, би знати, де герметик має бути, щоб лишнє, щоб все, все, щоб все гарно, воно у нас.
Ага, то ти зараз будеш позначки робити.
Пу-пу-пу. Так, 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 так.
Тік.
Тісно.
Так, лишили картонний нарешті.
А? Що, так? Все, красота, візуально видно.
Видно, видно.
Видно, видно.
Видно, що це.
Так, де є наш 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 герметик? Клей.
Це, це обов'язково знежирити, так?
Угу.
Почистити, щоб не було. Було ідеально чисте.
Так, ще на тих місцях вібрації не було.
Ти можеш тут трошки більше дати.
Так, щоб грязь, якщо щось стікало геть. Так, я сам тут приліплю, а ти робиш сам.
Сам береш?
Угу. Вже на руки.
Ось так. І зараз буде віконечко.
Ще не чіпай, не чіпай.
Отак. Стоп, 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 не тисни, не тисни, не тисни. Просто. Стекла клеїти то не наша <laughs> професія, але не є там дуже.
Ну, турбіну знімати теж ні.
Не, то не є якась там космічна робота, якась, щоб там кваліфікації якісь треба такої вже аж аж сильно. От, але є такі всякі нюанси, зараз треба за рахунок стекла якось так, щоб сильно в очі не кидалися, такі всякі моменти, які не естетично виглядають. Зазорчик, щоб тут всюди був одинаково, тут нам треба деколи тако воно приліпиться і потім плавно відхилити його, щоб воно мало якісь, щоб воно нам гарно дивилося. Ну, от ось ці місця, якби їх потім буду обшивати, але метал не стійкий до корозії, вже ну, він оцинкований, але там, де ми різали, він, виходить, слабинка є.
За що? Ну та.
Його би бажано би тако навіть просто пальцем пройти, щоб просто, коли буде конденсат, бо то в машині буде тепло на вулиці, зробити захист.
Та. Захист, захист зробити.
На вулиці буде одна температура, всередині буде зовсім друга температура, і ми зараз ще плюс до того пройдемо так, і воно буде трохи, воно буде набагато краще.
Ну та.
Зробить свій плюс. Ну я би собі так зробив, не знаю, може би хтось не хотів того. Але мені здається, воно би було краще.
Та, та.
В рукавицях не можу працювати, бо що, ну, ну, не привик і не можу.
Ну, але шкода рук, ні? Шкода рук.
Ну так.
А ти вважай, бо ти так можеш, щоб пальця не пропоров.
Буду машину віддавати, господару покажу, може йому стане жаль.
<laughs> Бо там воно гостре, я от за це переживаю, щоб ти пальці не порізав. Нема, нема таких спеціальних для цього, для пальців оти. Знаєш, є
А може є, я не три. А такі, ну, роботи ми такі не робимо кожен раз. Якби робили часто, ми б мали б, ну, прис...
пристосування всі.
та, присоски різне таке, але я таких робіт уникаю. Вже таке, як дуже хороший знайомий, там, друг, то я вже таке можу за таке взятися. А так, щоб там комусь там такі роботи робити.
О, і тут яке. Тут таке ж саме, так? Так само вирізається, так само це.
Та-та-та. Зараз того ще змиємо, щоб було акуратно. Бо то таке щось. Метал роздвоївся до людей.
Так, ну все тут готово, можна сказати.
Руслан виїхав, серйозно?
Не виїхав? Та ще ні.
Дом, дом.
Хіба поїде. Але я думаю, що він вже приїхав.
Так.
Та сьогодні не пустили нікого. Хто?
Я казав Ваню, поки він не доробить сплітера, він ніде не
Нічого.
Що?
поїде.
Нічого собі вже друге вікно.
Так.
Ай.
Ну, все, люди всі приїхали.
Я трошки прогавив.
Я ж приїхав знімати. Люди всі приїхали.
Да як красиво, тут воно вже має вікна. На я.
Так? Верхній пускай?
А може, може ти все-таки передумаєш і зробиш то мебель, там ставиш ліжечко, там душ, туалет.
Та я думаю, що скоро актив, ну.
Став, став.
Нема щось з мого цього, що я малював. Що це таке, а?
Як ти?
Нема.
А як ти мене?
Як я малював? Чуєш, ще де ті мої запчастинки?
Точно нема.
На полоса йде.
Я здав на металолом.
Вау, Мазда яка. Вау, вау, вау. Нічого собі. А тут ти що? А, вона ціла?
Так.
Вона ціла тільки то ж. Ага, всередині. Диви, яка всередині.
Ще елек... теж електрика, робота з електрикою. Але тут є нюанс.
Дивися, нічого собі. Угу.
Тут електрик прошлий щось пробував, пробував, у нього нічого не получало. Тут двигун мав роторний стояти, а стоїть двигун з Mazda ем ікс п'ять.
Ага.
Типу, не, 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 не вже не такий, як має бути. Типу поршневий нормальний.
Та.
Оце у нас проект. Вже ведеться, так, ведеться до завершення.
Спортивна яка вона.
І ще от.
Титани які, нічого собі. Колеса.
І ще ось тут ще один кришу.
Без даху.
Кришу треба. Там буде дах і задня частина.
Та і ззаді я бачив все. І без вікон, без дверей.
Треба поміняти.
<laughs> Ні, двері є, я жартую, але шкла лобового немає. І от тут яка. Вау! Це все проекти, які ти маєш зробити.
Так. Все черга.
Нічого собі. Оце теж вона на даху була.
Джета два нуль, дизель.
О. Це Америка? Ні.
Америка, та.
Америка, та, я бачу, би. Я по стопах.
чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий рік. Ну, це в майбутньому ми то зазнімемо і покажемо. Ну, мені цікаво, як ти дах там будеш робити.
Саме інтересно, що це в кольорі все міняється, так, щоб не підмальовував, так, таке мінімальні, локальні підкраси були.
А це з якоїсь тут донор потрібен, щоб тут дах поставити?
Ну так, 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 запчасті. Отут задня частини взагалі кузова немає, там все розбито.
Вау.
Ну, це цікаво, я так думаю. Пишіть коментарі і кажіть, чи вам цікаво буде подивитися, як вона починається робити і як зробиться. Ну, це ще не скоро, так, я так думаю.
Ні, вона. Воно десь плюс-мінус, так.
По святах? По святах починаєш її робити.
Так. Так, так, так.
Ну, це вже інтересно буде. Це вже інтересно.
І
Ну, багато в тебе цікавих проєктів. Подивимося, це, звісно, будемо то зафільмовувати. Друзі, якщо вам подобається такого типу відео, о, це в бусику теж як загнуто. Якщо подобається такого типу відео, ставте вподобайки, звісно, пишіть коментарі, а, і що вас цікавить, і Іван все розкаже. Я буду до нього, він недалеко від мене живе.
може, щось і порадять люди деколи.
Та, може щось, щось пораду якусь дасте. Кажете, о, ти не так там щось робиш. Ось так приблизно. А ось моя машина ще стоїть. Та, ну, чесно кажучи, проїхав я тисячу кілометрів. І як вже ви бачили...
А цікаво, що там під низом?
Що, що?
Цікаво, як під капотом?
А, ну давай глянемо. Я вчора вечором заїхав. Блін, надію, що вітер не задуває. Я вчора вечором заїхав. Іван з Володією. Ну, як вони то все тин-тин-тин розібрали.
Ну?
Ось і це. І зняли турбіну. Скільки вона місця тут займала?
Цікаво, що дві турбіни.
Дві турбіни, та, та.
Нічого не відкручувалось, тут ніхто ще нічого не відкручував. Машина дуже в доброму стані.
Та, та. Але майстрів вона не було, але, <laughs> але поламалася.
Майстрів вона не була. Може, хтось в майбутньому захоче купити.
Та.
Вона буде вартувати уваги.
Та, та. Ну, я не знаю, скільки я там, та трошки поїжджу. В принципі, мені більше до, потрібна така машина. Е, більше потрібна така машина, яка чуть-чуть вища. Чуть-чуть вища. І потім подивимося, можливо, можливо, я її буду продавати і купляти більш вищу. Хоча це мені дуже до вподоби. Вона гарна цей. І гарна комплектація, і гарна. Якщо вам, ну, звісно, буде цікаво, я більше про неї зніму і покажу. Іван не займається такими, звісно, роботами, що я до нього підігнав. Він чисто по дружбі мені то робить. І, на жаль, магазин сьогодні закритий, а це субота, де є оця турбіна. І так, що воно вже вийде аж після Нового року. А так би вже і сьогодні вечором я б вже нею поїхав. Ну, десь ось так. Та, вона не мальована у моїй машині, от що взагалі має декілька таких дрібненьких подряпин, там камінці і все тому подібне. Ну, це немає нічого дивного. Але справа в тім, вона вже після двохсот тисяч, і справа в тім, що я прочитав, що ці турбіни, вони після двохсот тисяч виходять з ладу. Так що тут нічого такого, щоб Ну, десь так. Добренько. Ще зазнімем, як вони помалюють цього буса. Я вже не буду стільки чекати. Я підійду пізніше і зазнімем цей, щоб було повністю складене відео. Ну, десь так.